Вітаю в ефірі програма «Ситуація». У найближчі десять хвилин поговоримо про надзвичайні події нашого регіону. Довічне ув'язнення загрожує двом іноземцям. У Золотоноші вбили громадянина Узбекистану. Двоє зловмисників хотіли нажитися на чужому, обікравши чоловіка. Спіймали їх аж на Хмельниччині.
Коли брат із самого ранку не брав слухавку, родич запідозрив, що сталося лихо, одразу приїхав до нього додому. У дворі не було машини із товаром, втім найгірше було попереду.
Во двор зайшов, а каліт, ну, ці дверки було таке відкрите. При відкрите. Коли заходив, смотрю на ліву сторону, брат лежить лицом на землю, грудом на лицо. Я вже кричав і оттуда вийшов і прямо через дорогу соседи.
Ця родина вела усамітнений спосіб життя. Брати мали бізнес на території України та спілкувалися лише із земляками. Тож шукати вбивць почали у колі знайомих. Перевіряючи різні версії, оперативники дізналися, що один із їхніх друзів мешкає на Хмельниччині. Згодом міліціонери отримали інформацію, що схожий на викрадений автомобіль виїжджав на територію цієї області.
При виїзді в Хмельницьку область були проведені заходи. Нами були встановлені два жителі Азербайджану. Було проведено затримання. На даний час ці особи арестовані, дають покази.
Свій вчинок двоє затриманих жителів Азербайджану пояснюють просто. Знали, що у загиблого є гроші, хотіли їх привласнити.
Я приехал ему в гости. Він мені сказав, так, так, є машина, можна забрати. Заехали, забрали.
А з самим власником конфлікту у вас не було?
Я його не знав вообще.
Втім, зловмисники готові взяти на себе провину лише за викрадення автомобіля та речей. Вони категорично запевняють, що нікого не вбивали.
Что делал, продал машину, угнал, я это мой дело.
В угоне вы признаетесь?
Да, я признаю. Насчет убийца и деньги брать, я, у вас есть эксперт, пожалуйста, пусть проверяет.
Убийство и разбойное нападение вы не совершали.
Я пальцем не трогал его.
Кримінальні провадження відкриті за статтями умисне вбивство, розбій та незаконне заволодіння транспортним засобом. Правопорушників заарештовано, за скоєне їм загрожує довічне ув'язнення.
Вбив стареньку за чотири з половиною тисячі гривень. Трагічна історія трапилась на Смілянщині. Тіло сімдесятисемирічної жінки із численними ножовими пораненнями знайшов сусід, який викликав міліцію. Правоохоронцям вдалося встановити, що напередодні місцеві бачили поблизу оселі загиблої невідомого чоловіка. Як з'ясувалося, той приїжджав з іншої області у гості до знайомої. Свої заощадження він швидко витратив, тож вирішив нажитися на самотній пенсіонерці. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство».
Він був затриманий в Київській області та доставлений до Смілянського міськвідділу міліції. На допиті зловмисник у скоєному зізнався та розповів, що на такий тяжкий злочин його підштовхнула нестача коштів. Зловмиснику обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
З якою метою ви до неї йшли?
З якою метою? Позичити на історію на дорогу. Я зайшов, її не було в хаті. Ну, так сталося, що вона почала кричати, я її навмисно, ну як толкнув, вона упала.
Волі у, на строк від семи до п'ятнадцяти років.
Крадіїв люків затримали у Черкасах на гарячому. Правоохоронцям надійшла інформація про підозрілих невідомих біля пункту прийому металобрухту. У їх автомобілі нібито десяток каналізаційних люків. Оперативники одразу виїхали за вказаною адресою та затримали зловмисників. Молодики вже у райвідділку розповіли, що так хотіли покращити своє матеріальне становище. Нині перевіряють причетність крадіїв до інших аналогічних злочинів. Лише в одному із районів Черкас з початку року викрали зо три десятки каналізаційних люків.
Два чоловіка вісімдесят дев'ятого та дев'яносто другого року народження, один з яких раніше судимий за скоєння крадіжок, та в салоні автомобіля знаходилося близько десяти люків та знаряддя вчинення злочину.
Чому у вашій машині з'явилися люки?
Без комментариев.
Без коментарів.
На Черкащині бракує дільничих інспекторів та інспекторів патрульної служби. Некомплект працівників міліції в області нині становить вісім відсотків. Про це повідомили самі правоохоронці під час прес-конференції. Вони запрошують на службу черкащан, які бажають служити народу України. Втім, попереджають, що кандидатури проходитимуть спеціальний відбір. Придатність до служби визначить військово-лікарська комісія. У вимогах до кандидатів немає нічого особливого, переконують міліціонери.
Громадянини України, які досягли вісімнадцятирічного віку, які служили в армії, які за своїм фізичним, психологічним станом е, можуть нести і службу в органах внутрішніх справ, виконувати саме функції міліціонера. Під час прийняття на службу встановлюється іспитовий термін, це один рік. На один рік це іспитовий термін для любого працівника міліції.
У Черкасах незаконно хочуть закрити Інститут пожежної безпеки, нібито через оптимізацію. Подібних закладів в Україні лише три, але тільки у цьому є унікальний спортивний комплекс для підготовки пожежників. Викладачі закладу сполохані і вважають усе, що відбувається, рейдерським захопленням.
На е, такі пожежі і був якраз створений оперативний штаб.
На прикладі масштабних пожеж регіону курсантів навчають, як діяти в екстремальних ситуаціях. Освоюють професію пожежника тут понад пів тисячі осіб. Кожен прийшов за покликом серця.
Захоплювало подвиги саме цих людей, саме ця професія. Настільки захоплююче було дивитися, <clears throat> як люди ризикують своїм життям заради інших, ідуть на боротьбу з пожежею, рятують інших людей. Ну, саме з дитинства виявилось таке бажання.
Викладачі обурені: у Черкаському навчальному закладі потужна матеріальна база. Чимало видатних спортсменів виховували саме у цих стінах, адже у закладі діє унікальний спорткомплекс.
Він єдиний. Це перше. Друге, він багатофункціональний, тому що тут під час занять як з фізичної підготовки, так і спеціальної підготовки курсанти можуть, як ви бачите, повноцінно займатися.
Оптимізовувати навчальний заклад почали ще у дві тисячі тринадцятому році. Тоді академію перетворили на інститут. Тепер же владці хочуть зовсім закрити пожежку, хоча це уповноважений робити лише Кабмін.
Це суто є ознаки рейдерського захоплення інституту. Заклад має припинити своє існування. Ось більше нічого, уже гірше нічого придумати неможливо. Маючи великі можливості і не вступаючи нікому, в принципі, за основними показниками діяльності, чому повинні черкащани бути гіршими, це не зовсім відомо.
Розібратись у ситуації приїхали і представники Міністерства освіти. Причини для закриття навчального закладу вони не знайшли.
Тут для зазначеного профільного, будемо казати, профільної підготовки фахівців, де головним є пожежно-прикладний вид спорту, є найпотужніша в Україні навчальна спортивна база. Недоцільно зазначений заклад підпадати під таку оптимізацію.
На адекватне рішення владців сподіваються і курсанти, і викладачі. Усі вони готові служити на благо державі, аби лишень та не відверталася від них.
Гасили пожежі, слідкували за черкащанами під час водохреща та в черговий раз нагадали рибалкам про правила безпеки. Чим запам'ятався тиждень роботи рятувальників, дивіться далі. За безпекою черкащан під час водохреща стежили рятувальники, водолази і медики. На трьох пляжах чергували тридцять шість співробітників управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та шість одиниць спеціальної техніки. На щастя, обійшлося без пригод. У людей була можливість переодягнутися у теплих наметах, попаритись у козацькій лазні та скуштувати гостинців від рятувальників.
На Водохрещі рятувальники гасили пожежу у котельні Черкаської церкви. Про займання повідомив сусід із будинку поряд, який побачив дим з-під покрівлі споруди. Ліквідували займання за півгодини, вогнеборцям вдалося попередити поширення вогню на інші приміщення, постраждалих не було. У результаті пожежі знищено покрівлю та перекриття прибудованої будівлі. Ліквідували пожежу у гаражному кооперативі «Черкаські вогнеборці». Займання сталося через порушення правил протипожежної безпеки під час виконання зварювальних робіт. Ще до прибуття рятувальників вогнем було пошкоджено автомобіль ВАЗ та облаштування гаражу. Обійшлося без людських жертв. Рибалок рятували на Дніпрі поблизу села Сокирна Черкаського району. Двоє чоловіків не могли самостійно дістатися берега, бо крижина, на якій вони знаходилися, відірвалася. Через сильну течію любителів риболовлі швидко віднесло на відстань близько двох кілометрів від берега. Одразу після отримання повідомлення на місце події виїхало відділення водолазних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення, які зняли горе рибалок із крижини. Про небезпеку тонкого льоду цього тижня попереджали рибалок в усіх районах Черкащини. Рятувальники провели рейди річками, озерами та ставками. Любителям зимової риболовлі вони пояснювали, що робити, якщо все ж таки провалилися під лід. Та в черговий раз нагадували, тонка крига може становити небезпеку для життя, особливо під час відлиги, коли утворюються промоїни. Рейд житловим сектором влаштували жашківські рятувальники. Вони нагадували місцевим жителям про правила безпеки у побуті, адже в опалювальний сезон кількість пожеж збільшується в рази. Вогнеборці перевірили стан пічного, електричного та газового опалення у селі Тихий Хутір. Несприятливі погодні умови та неуважність водіїв стали причиною багатьох Д Т П цього тижня. Більше далі у короткому огляді аварій. Троє людей опинилися в лікарні з травмами різного ступеня тяжкості. Такі наслідки Д Т П у Черкасах. Аварія сталася через недотримання правил дорожнього руху. Водій ЗАЗ не надав перевагу русі «Сітроену» на перехресті, внаслідок чого і сталося зіткнення. Обидві машини винесло на тротуар. На щастя, усі залишилися живими. Працівники ДАІ вкотре нагадують водіям бути обачними на дорозі.
На перехресті вулиці Рябоконя та Ільїна. За, за попередніми даними, водій автомобіля ЗАЗ, рухаючись по вулиці Рябоконя, при виїзді на перехрестя вулиці Ільїна, не надав перевагу в русі автомобілю «Сітроен Джампі», який рухався по вулиці Ільїна, та скоїв з ним зіткнення.
Вихідними вночі неподалік села Чапаївка на Золотонішині перекинулась фура із плиткою. Про це повідомив автомайданівець Дмитро Захаров у Фейсбуці. Через ожеледицю водій вантажівки не впорався із керуванням та з'їхав у ліс. Ще одна фура перекинулася неподалік Золотоноші. Перевозила вантажівка енергетичні напої. Постраждалих, на щастя, немає. Д Т П за участі двох маршруток та легкової автівки сталося у Черкасах. Щонайменше троє людей опинилися в лікарні. Водій автобусу «Богдан» виїхав на перехрестя та зіткнувся із автомобілем ВАЗ. Після цього втратив керування та скоїв наїзд на стовп, опісля чого зіткнувся ще з однією маршруткою, яка стояла на смузі зустрічного руху. За попередніми даними, усі учасники дорожнього руху були тверезими. Хто винен в аварії, з'ясує слідство.
На данный момент работает следственно-оперативная группа. В результате Д Т П транспортные средства получили Повреждения механические. Э, По крайней мере, три человека, это точно, уже доставлены в больницу.
Там вже я побачила, коли автобус розвертало, і вже він ударився в стовп, все розлетілося, і він вдаряється в нас вже. У нас пасажирів три чоловіка було, ніхто не, ну, не постраждав, нічого.
На цьому ставимо крапку. Більше вражаючих кадрів вже наступного тижня. Бережіть себе.